І так, всім добра здоров'ячка, це сметана, це картопля. Нині нам е, дали ще один старовинний рецепт, як зготувати дуже смачне. Зараз я вам покажу. Це мені розказала братова, е, що її мама так готувала їм, коли вони були маленькі. Але воно запікалося все в печі, ми будемо запікати це все в духовці. Зараз подивитися. Кидаємо сметану дві ложки. Це для того, щоб не... Дай я трошки більше дам навіть. Щоб, для того, щоб не е, чорніла е, картопля. Все, починаємо її зараз тут увагу молоти. Ось так опару бульбем терли і сметанку. Файно це все перемішали, щоб вона не чорніла картопля. Бачите, тако о. Бачили таке? А друга сторона, у нас можна нарізати м'ясо, вона двостороння, вона має буртики п'ять міліметрів. І вона не достає вам до площини отак, бачите, ось до, бачите? Вона не мазає нічого абсолютно, і вона е, дуже файно зберігається. Ну що, тепер колотимо сир наш. Три яєчка даємо. Та я не сам придумав, то мені так рецепт братова сказала. Слава її звати. Ну що, тепер робимо булочки. Ось такого. Е, такого накладаєте сюди. Такого. А це робимо такі з перчиком, з такого обойму. Сир домашній. Все, добре, Оксана? Кажи, кажи, люди, чи добре?
Не знаю, я ж такого не робила.
Ну, попробуємо, чи воно добре. Запихаємо в пічку. Як вам? Так, у нас і нагріла духовочка, запихаємо в пічку. Закриваємо. Ну що, у нас все готове. Витягаємо і пробуємо.
Ай. Дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться, як вам таке? Хто таке коли-небудь бачив? Ви ніколи такого не бачили, ви такого ніколи не пробували, тому що це старовинний дуже рецепт. Зараз ми його попробуємо. Чекайте. Ну як вам таке? Це дуже... Ви як додивитеся відео до кінця, ви будете будете. Не можу з'їсти. Попробуйте, обов'язково. Це вже смачно, дуже смачно. Це шістдесят років назад тому таке робили. Тільки запікали в печі. Якщо вам сподобалось моє відео, значить поділіться цим відео, поставте вподобайки, лайки, підпишіться на нашу сторіночку. А всім вам добра здоров'ячка.